Грузинська пророчиця Лелі Какулія у 1992 році передбачила напад Росії на Україну.
Російсько-українська війна неминуча. Велике руйнування, кров. Росія бере на себе роль колонізатора і вторгнеться в Україну. Російсько-українська війна потрясе цілий світ. Росія пожне більше жертв, ніж те, що вона завдала Грузії. Московщина зробить свою найбільшу помилку, коли вирішить піти на Україну з війною. Через дії Росії український народ тільки об'єднається і повстане проти Московщини. Зупинити український народ не зможе ніхто. Україна не буде ні під Європою, США, ані під Росією. Україна стане великою могутньою державою без росіян.